Вітаю всіх. Мені написали про вибори. Що таке буде? Що є де підготовка до виборів у двадцять п'ятому році. Давайте так, чи вона дійсно йде? Дійсно йде підготовка до виборів президента на двадцять п'ятий рік, на весну двадцять п'ятого року. Чи дійсно йде підготовка виборів президента України до, у двадцять п'ятому році? Господи. У двадцять п'ятому році. Чи йде підготовка до цих виборів? Давайте подивимось, чи дійсно вона йде? Ні. На даному етапі підготовки такої немає. Це відповідь ні. Але воно циклічне, воно повинно бути. Це циклічність. В даному питанні це цикл, який повинен бути. Зміни, трансформація. Тепер дивіться. Нам потрібно пройти оцю трансформацію, про яку я вже кажу не перший раз, щоб до них дійти. Війна. Які вибори, правда? Війна загоняє... Війна, окупація і що робити? Розумієте? На тему виборів. Як вони не можуть готуватися, бо є окуповані території, вони не знають, що з цим робити і як з цього виходити. Я не бачу такої прям підготовки на даному етапі. Ні, це не підготовка. Вони в роздумах, вони в розтеряності, як сказати. Не, не є це підготовкою, тому що треба чекати, що буде. Вони багато чого чекають. Вони хочуть багато чого ще отримати. Ось до кінця року підготовки як такої не буде. Розумієте? От поки карта смерть випадає, це та трансформація, яку проходить Україна. Тепер, після Нового року почнеться підготовка до виборів в Україні. Після Нового року почнеться підготовка до виборів президента в Україні. Після Нового року. Я ще раз. Так, ось після Нового року так. Після Нового року. Ось ця вежа, яка випадала. Коли буде цей результат? Так, це довга підготовка, це не швидка. Треба розглядати це. Ось вам шістка жезлів. До чого це? І далі сімка жезлів. Ну, до чого це тут? Після як конкретного результату. Ось буде до Нового року результат таки так. Я бачу, що буде результат. Буде якась трансформація. Буде. У війні. Війна піде на спад. Так. Розумієте? І тоді будуть мова про вибори. Буде результат. Очікуємо який. Важко сказати який. Мені важко. І не тільки мені. У мене багато колег, з ким я обговорювала. Ми не розуміємо, до чого зараз це дійде, але дійде до чогось більш-менш. І тоді буде ясно, що робити.